Хочеш готову снасть, яку лишається просто закинути і ловити трофей? Ось вона, For Super Fish Arc Flat. У цьому відео розглянемо всю лінійку готових оснащень For Super Fish Arc Flat. Покажемо відмінності, пояснимо, для яких умов підійде кожна, і допоможемо зробити правильний вибір. Arc Flat – це повністю готова до використання снасть з флет-годівницею, повідком і карповим гачком. Ідеальна для лову на бойли та попапи. У комплекті ви отримуєте флет-годівницю з вибором ваги сорок, шістдесят або вісімдесят грамів, залежно від умов риболовлі. Повідковий матеріал витримує навантаження п'ятнадцять-двадцять лб, а лєдкор зі свинцевим сердечником забезпечує надійність при зусиллі до сорока п'яти лб. Гачки Curve Shanks номер шість або номер вісім мають тефлонове покриття. Це гарантія кращого підсікання та зменшення тертя. Вертлюг з системою Quick Change дозволяє моментально змінити повідок без зайвих маніпуляцій. Усе це упаковано в зручний блістер, а снасть вже намотана на мотовило. Бери та й лови. Уся лінійка Arc Flat представлена у двох розмірах годівниць – стандартному двадцять вісім на сімдесят п'ять міліметрів та збільшеному X L тридцять два на вісімдесят міліметрів. Для стандартного варіанту доступні ваги сорок та шістдесят грамів, а для X L сорок, шістдесят і вісімдесят грамів, щоб підібрати снасть під будь-які умови лову. До кожної годівниці передбачені відповідні прес-форми. Вони ідеально підходять за формою та розміром, що дозволяє швидко і якісно формувати прикормку. Щодо монтажу насадки, тут ви можете обрати між трьома зручними варіантами: класичною петлею, універсальною як для невеликих, так і для великих бойлів, голкою, ідеальною для бойлів та попапів діаметром шість-вісім міліметрів, і шурупом, коли йдеться про великі насадки десять-дванадцять міліметрів. Кожен варіант підібрано під відповідний гачок для ідеальної презентації наживки. У лінійці також є снасть з двома гачками восьмого номера для тих, хто хоче збільшити шанси на клювання без зайвих складнощів. Це зручно, практично і ефективно. Ця снасть – вибір тих, хто цінує час. Профі оцінять баланс, міцність і продуманість монтажу, а початківці отримають готове рішення, яке реально працює. Arc Flat – це снасть, з якою не треба експериментувати. Просто закинь і чекай на клювання. Снасть For Super Fish Arc Flat вже доступна у магазинах-партнерах, в нашому інтернет-магазині та для гуртових замовлень. Бери ту, що пасує саме під твої умови, і вперед до трофею. Напиши в коментарях, яку вагу годівниці обрав би ти, і не забудь підписатися, бо попереду ще більше перевірених рішень для крутої рибалки.